Хотіли побачити, чи є корінці у мене біля гортензій. Це у нас ваніла фрайс. В цілому, давайте ми подивимося з вами. Ой, подивимося, що в нас тут є фактично. Ось такі в нас корінчики, не знаю. Не хочу дуже, не хочу дуже його обтріпувати, отак виглядає. Ну, ось, бачите, до речі, ой, не видно, навірно. Ось такий маленький корінчик є, але він дуже-дуже маленький. Я думаю, тут можна подивитися якусь таку тоншеньку гілочку. На тоншенький, бачите, на тоншенький взагалі не видно, щоб були якісь такі суттєві, прямо, щоб можна було собі сказати. Ось така товста гілочка також її. О, слухайте. А тут гарний корінчик в цілому. Ну, тобі я так розумію, що всі вони приживаються по-різному. І витягувати їх ще з-під цих баночок дуже-дуже рано. Тому що їм треба гарно укорінитися. І я впевнена, що частина з них, отак як ми дивилися, десь дуже малесенький корінчик, десь трошечки більшенький, але ще потребує дорощування. Так що майте на увазі, не одразу витягаємо, а чекаємо ще до осені, потім вам ще покажу цей результат, який буде.